Щоденник мандрівника – це маленький помічник для хлопчиків, котрий допоможе залишити поруч найяскравіші спогади про подорожі до різних країн. Заповнюючи його, дитина буде аналізувати країну, її традиції, символи, визначні місця. Яскравий, компактний та простий у користуванні, він стане незамінною річчю для вас та вашої дитини під час будь-якої подорожі. Розмір каталогу А п'ять. Щоденник складається із сорока восьми сторінок, серед яких дві обкладинки, глянець ламінат зі вступним та заключним словом автора, двадцять сторінок з питаннями щодо відвіданих країн, розворот з яскравою мапою світу та сторінка для загальних підсумків про відвідані країни та подолану відстань. Також у щоденник можна вклеювати фото з мандрівок розміром дев'ять на тринадцять та замальовувати прапори країн. Кожен щоденник упакований у подарунковий папір, до якого прикріплена супровідна листівка. Оригінальний, незвичайний та цікавий, він стане найкращим подарунком для дитини з нагоди будь-якого свята.
З вами був ваш Kids Travel. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Подорожуйте разом з нами.